Я прийшов до вас з таким подарунком. Це моя нова книжка поезії, яка називається «По некошених травах». І оскільки ми співпрацюємо вже багато років, плідно досить, от, я хочу, щоб моя книжка була у вашій філії, ну, хай, щоб іще інші люди читали. Ось, ось таке прошу, е, отака от книга є. Тож, я дарую свою книжку у ваш бібліотечний фонд, нехай вона буде, кажуть, відома нашим житомирянам і допомагає їм пізнавати своє рідне місто, пізнавати нашу Україну і, власне, свою душу возвеличувати у, в саме такому національному дусі, щоб знати нашу правдиву історію, щоб знати нашу, те, чим ми живемо, що нам дороге. Ну і, звичайно, знаєте, щоб торкнутися, як то кажуть, струн душі, душі, тому що людина має духовно завжди вдосконалюватись, пізнавати, прагнути до прекрасного і жити майбутнім, бо інакше, якщо цього немає, то врешті для чого тоді взагалі жити? Ну так я собі міркую. Отже, дарую цю книгу і сподіваюся, що вона отримає е, своїх багатьох читачів.
Дякуємо, Святослав Карпович, дуже приємно. А ми вам бажаємо нових цікавих книг.
Щиро дякую. Я думаю, що це далеко не остання наша зустріч, тому що в мене, у моїй творчій папці є ще кілька задумів. Я вже десь пишу, буде і книга прози буде, і одна, і друга. От вже десь я почав вже їх писати, ну десь чимало написав. То я думаю, що ну, не, не дуже так аж з великим якимось відтинком часу, то я думаю, що ми знову зустрінемося з такою прекрасною нагодою.